Розтяжки після пологів. Які вправи треба робити до, щоб їх не мати, і які вправи треба робити після, щоб мати плаский живіт.
Зараз буде розчарування від. Немає ніяких засобів, які можуть попередити розтягування шкіри під час пологів на животику. Ніякі масла, ніяких вправ, ніяке навіть діафрагмальне дихання вам не допоможе, якщо у вас шкіра не встигає розтягуватися під час того, як збільшується живіт.
Крок перший. Треба мати м'язовий корсет до настання вагітності. Другий. Під час вагітності треба слідкувати за коефіцієнтом підшкірного жиру. І все ж таки, щоб животик ріс лише від розміру дитини. Крок третій. Починаємо фізичні навантаження через сорок днів після пологів. Так, це не повноцінні тренування, це буквально піраміда, по якій ви будете рухати. Я на запит своїх дівчат створила цілу систему відновлення після пологів, яка вміщає двадцять чотири комплекси. На м'язи тазового дна, діафрагмальне дихання, корекція постави та фігури. Якщо цікаво дізнатися більше, став плюсик у коментарях.